Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо основні технічні прийоми гри у волейбол. І розпочнемо ми з вами з початкових положень. До них відноситься стійка волейболіста. Вона може бути високою, середньою та низькою. Ноги розташовуються на ширині плеч, зігнуті у колінних суглобах. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. Кут згинання ніг і визначає стійку. Одна нога може бути трішки попереду або стопи розташовуються паралельно. Тулуб нахилений вперед, руки зігнуті у ліктьових суглобах. Наступне – це способи пересувань гравців по майданчику. Це може бути випад вперед або в сторони, приставний крок, приставний схресний крок, біг ривком, стрибок і сам ривок. В залежності від обставин змінюються способи пересувань. Відповідно, якщо м'яч летить повільно і з високою траєкторією, то приймаючий переміщується кроком. Якщо політ м'яча більш швидкий, то бігом, стрибком або випадом. І, звичайно, падіння. Падіння – це найшвидший і найкращий спосіб дістати важкий м'яч. Але цей спосіб вимагає дуже високої технічної та фізичної підготовки. Тобто потрібно спочатку навчитися падати. Далі ми з вами розглянемо техніку прийому та передачі м'яча. І перше – це прийом та передача м'яча двома руками зверху. Для цього, при цьому прийомі дуже важливе правильне положення рук та пальців і синхронна робота ніг, рук та тулуба. При правильному положенні рук долонями та пальцями ніби утворюється кошик, у який чітко приземляється м'яч. Зверніть увагу на перший малюнок. Який уявний малюнок повинен бути на руках при правильному прийомі? Тобто долонями відбивати не можна, це помилка. При виконанні передачі потрібно зайняти стійке вихідне положення, потім, розгинаючи ноги і руки, уривчастим дотиком кінчиків пальців рук м'ячу надається потрібний напрямок. Зустріч рук з м'ячем відбувається над особою трохи попереду. Наголошую, не можна м'яч відбивати долонями. Це порушення правил гри. Передача м'яча в стрибку двома руками зверху. Техніка виконання передачі залишається та сама, але виконується стрибок з місця або з розбігу, поштовхом двох ніг. Передача виконується у вищій точці стрибка за рахунок активного розгинання рук. Передача м'яча двома руками зверху, стоячи спиною до цілі. Зустріч рук в такому випадку з м'ячем відбувається над особою. Передача виконується за рахунок розгинання рук в ліктях і руху назад вгору з одночасним нахилом у грудній і поперековій частинах.
Наступна – це передача м'яча двома руками знизу. При прийомі м'яча двома руками знизу також дуже важливе значення має правильне положення рук. Для цього одна рука згинається в кулак, а інша ніби обіймає її. Великі пальці знаходяться поряд паралельно, ні в якому разі не можна їх перехрещувати. Тулуб злегка нахилений вперед, прямі руки опущені вперед-вниз, лікті зближені, кисті разом. М'яч приймається на внутрішню частину зближених передпліч, ближче до кистей рук. У момент прийому руки не повинні згинатися в ліктях. Прямі руки нешвидким рухом в плечових суглобах піднімаються назустріч м'ячу. Ноги в момент прийому випрямляються. Чим вища швидкість польоту м'яча, тим менше повинно бути зустрічних рухів рук. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок, як виконується техніка передачі м'яча двома руками знизу. Наступний прийом – це прийом м'яча однією рукою з подальшим падінням і перекатом в сторону на стегно і спину. Цей прийом найчастіше застосовують дівчата. Після переміщення роблять випад, виставляючи в бік м'яча пряму руку і розгинаючи опорну ногу, роблять удар по м'ячу, а потім приземляються на стегно і перекочуються на спину. Подивіться, будь ласка, на техніку виконання цього прийому. Наступний прийом застосовують в основному юнаки. Це прийом м'яча однією рукою в падінні вперед з подальшим ковзанням на грудях та животі. Гравець якби пірнає під м'яч. Після відбивання м'яча руки торкаються майданчика і амортизують торкання грудьми за рахунок згинання рук. Ноги згинаються в колінних суглобах, тулуб прогинається, руки після відштовхування вперед прибираються вздовж тулуба, і гравець ніби ковзає на животі. Далі ми з вами розглянемо подачі. Будь-яка гра починається подачею. Цей прийом вводить м'яч в гру. Змагання без подачі неможливі. І першою ми з вами розглянемо техніку виконання нижньої прямої подачі. Вихідне положення, стоячи обличчям до сітки. Ноги зігнуті в колінах, ліва нога попереду, тулуб нахилено вперед. Ліва або права рука, зігнута в ліктьовому суглобі, утримує м'яч на рівні поясу. Права рука або ліва рука, якщо гравець лівша, відведена назад в положення замаху. Підкинути м'яч на висоту двадцять-тридцять сантиметрів вгору і виконати удар напруженою кистю по м'ячу, який опускається на рівні плечей. Рука, що виконує удар, направляє м'яч вперед вгору.
Наступна – це техніка виконання верхньої прямої подачі. Вихідне положення також стоячи обличчям до сітки, ліва нога попереду, ну або, відповідно, права. М'яч підкидається лівою або правою рукою вгору, тулуб відхиляється назад для замаху. Виконується удар по м'ячу. Подивіться, будь ласка, техніку виконання. Наступна – це нападаючий удар. Нападаючий удар – це найефективніший спосіб завершення атаки. Саме він найчастіше приносить переможні очки. Під час виконання стрибка для нападаючого удару швидко розігнути ноги і різко підняти вгору руки. У стрибку плечі і рука, що б'є, відводяться назад, тулуб прогинається, виконується замах. Ударний рух починається з виведення вперед ліктя руки, що б'є. Рука, що б'є, розгинається в ліктьовому суглобі, хльостким рухом кисті вдаряє по м'ячу вниз вперед. Подивіться, будь ласка, на техніку виконання. Наступне – це блокування м'яча. Виставлення рук над верхнім краєм сітки для попередження польоту м'яча після удару нападаючого називається блокуванням. Воно застосовується для протидії нападаючого удару. Виконується одним або двома, дуже рідко трьома гравцями в стрибку з місця або після переміщення. Техніка блокування включає в себе переміщення до місця постановки блоку, стрибок, постановку рук на шляху м'яча і приземлення. Подивіться, будь ласка, уважно, як виконується блокування м'яча. Отже, підведемо підсумки. До основних технічних прийомів гри у волейбол відносяться стійка, пересування, прийоми та передачі м'яча, подачі, нападаючий удар та блокування. На цьому я з вами ненадовго прощаюся. До нових зустрічей! Все буде Україна!